Малятка, привіт! Дивіться, сьогодні до нас у гості завітала знову лялька Наталочка. Вона прийшла до нас з великим проханням, щоб ми допомогли їй у її самої найкращої подружки Марійки день народження. І вона хоче її привітати. А ви ж знаєте, що вітають квітами, да? Давайте ми їй допоможемо, зробимо гарний букет з весняних квітів, щоб вона могла піти до подружки, привітати і порадувати її. Ну що, до роботи? До роботи. Малятка, подивіться, який букетик для подружки Наталчиної зробила я. А ви вдома зробіть свої букетики разом з матусями або з татами, вони вам допоможуть. І надішлете нам фото. Дякуємо, до побачення!